Пригоди Марка.
Що ж робити? Мій найлютіший ворог у біді. Як з ним вчинити? Хтось порадив би допомогти, а хтось залишити. Хай падає. Але дивіться, що зробив я.
Допоможіть! Допоможіть!
Що ж робити? Що робити?
Любіть ворогів своїх.
Ні, я не можу.
Допомагайте тим, хто вас засуджує.
Чому? Чому я маю йому допомагати?
Якщо ти зараз йому не допоможеш, чим ти від нього відрізнятимешся?
Допоможіть! Допоможіть!
Я допоможу, я вже біжу. Друже, тримайся.
Ти?
Так, це я. Тримайся, зараз я тобі допоможу.
Ні, тільки не ти.
Чому?
Поклич когось іншого.
Нема нікого.
Ай-яй-яй-яй, я зараз впаду.
Тримайся, я зараз.
Ох, як рука болить.
Я зараз побіжу, викличу швидку допомогу.
Стій, не треба нічого. Скоро пройде, але...
Що, але?
Чому ти це зробив?
Я не знаю.
Ні, скажи, чому ти допоміг мені? Я ж твій ворог.
Я не міг інакше. В Біблії написано допомагати ворогам.
Як це?
А так, Біблія вчить мене, як правильно робити.
Що ти таке кажеш? Я ж підставив тебе.
А я все одно робитиму тобі добро, бо це набагато краще, аніж мститись і робити зло.
Так, що тут відбувається?
Сергій Богданович, я...
Нічого.
Костику, ти нічого не хочеш мені розповісти?
хочу.
Я уважно тебе слухаю.
Сергій Богданович.
Зачекай, Марк, не перебивай. Костик нам хоче щось цікаве розповісти.
Розумієте, я хотів Марка підставити, що ніби це він вкрав мій телефон.
Так, а для чого?
Не знаю.
Не сваріть його, Сергій Богданович, він зрозумів свою помилку.
Так, я зрозумів.
І вибачився перед Марком?
Вибач мене, Марк.
Тепер я і не знаю, викликати мені батьків чи ні.
Ні, не викликайте. Не потрібно.
Так, не треба.
Ну, добре, але пам'ятай, Костику, відтепер я слідкуватиму за тобою.
Гаразд.
Бачите, як все чудово закінчилось? Прислухайтесь до Біблії. Адже Біблія – Слово Боже, і Ісус через нього навчає нас, як нам жити, щоб бути щасливими.